Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. В сьогоднішньому відео покажу вам декілька стартерів, які зацвітають, саме нових в моїй колекції сортів. Завжди, коли щось зацвітає новеньке, то, то є дуже приємне, особливо коли зацвітає класно, виразно. Ну, от покажу вам деякі моменти, квіти, які порадували, і квіти, які трошки розчарували. На жаль, знаєте, от у мене багато нових сортів, на жаль, не виходить показати так, щоб всі вони, ну, одномоментно цвіли. Так, по парочці цвітуть, деякі цвітуть, деякі відцвітають, ну, стартери то є стартери. Але все-таки щось і покажу. ен ка Рафаела, бачите, от такий стартер, і видав одразу, тут у мене зараз три квіточки, і вже перша квітка розкрилась, і це вже задоволення. Сніжно, такий білосніжно-білий, без різних там переливів, просто білий такий класний колір. Взагалі багато колекціонерів не полюбляють, але я думаю, парочку білих все-таки слід тримати в колекції, такі, на які приємно дивитися сорти. Це саме, я думаю, така квітка. Нарешті я її знайшла. Квітка крупна, уявіть собі, це перша квітка, і вона вже, вона вже от така крупна одразу, махрова. Бачите, друга вже навіть більш махрова, ніж найперша. І нещодавно от розпустилася іще одна, тобто продовжує, продовжує так радувати око, тримається довго. Розетка сама непогана, ну, не, не така, щоб, знаєте, рихла. От, як для стартера нормальна, нормальна розеточка. Треба взяти листочки, все збираюся ставити листочки на вкорінення з нових сортів, і їх так багато, що не завжди одразу встигаєш це робити. Все, що треба. Оцей мені подобається. Цей буду залишати, безумовно, в колекції. Сорт Наталі Козак, ен ка Рафаела. Наступний теж дуже порадував, знаєте, із таких нарядних таких сортів з кайомочкою. Ну, то вже перша квітка теж себе показала. Спочатку розпустилася не така крупна, потім стає крупніша-крупніша. Це ел е Естер. Ну, сорти Либецької не потребують коментарів. Дуже багато класних. От розетка трошки підвитягнута, бачите, черешки витягнула. От уже друга квіточка.
Ця вже відцвітає, стає більш така бліда. От, а так вона з такою кайомочкою, бачите, контрастною, тоненька, така ришаста, класна. Досить виразні, такі як квіти, як, не знаю, як мені нагадує якесь бальне плаття, або якийсь такий, знаєте, воздушний такий наряд. Дуже приємно дивитися на неї. Теж буду залишати, буду ставити листочок на вкорінення обов'язково. Так, наступне, що зацвіло, от, це діточка, яка приїхала посилочкою навесні. Це у нас Ват Альонушка. Сорт валькової, валькової. І хотілося, знаєте, він непоганий, на виставках його багато разів бачила. Ну, сам, сама діточка, він приїхав вже досить такою крупною діточкою нещодавно. І от уже видав перші бутончики. Тут два квітконоса у нього, бачите, такі в формі анютки, квіточки. Це із тих, що не крупні, принаймні зараз. От із тих, що все-таки, коли дуже молоденький, він не крупний. Сама діточка, бачите, черешки витягнуті, ну це вже вона так була сформована у того, хто його, її вирощував. От, це, я думаю, не думаю, що особливості сорта, це просто, мабуть, трошки не вистачало їй світла, але в цілому це не страшно. Теж поставлю листочок на вкорінення. Можливо, наступні просто діточки з нього будуть, цього сорту вже будуть компактні. Це просто такий, ну, як недолік у догляді, я думаю. Так, це зрозуміло, коли люди вирощують багато, просто їм фізично не вистачає іноді місця під лампами. Так, і ще один теж приїхав сортик навесні, теж діточкою. Я навмисно не обирала оця квітка, вона вже відцвітає, вже вам, на жаль, не видно. От, я навмисно її не виривала, не видаляла. Це В В Багряна енергія. Сорт, який я, знаєте, очікувала, що він буде контрастний, більш цікавий. Ну, от якщо ми просто не подивимося, майже весь, весь білим кольором. Таке було трошки, знаєте, розчарування. Розчарування. Хотілося подивитися, як же вона зацвіте. От, ну, зацвіла так. Якась там маленька-маленька, знаєте, була плямочка. Він повинен бути з такими контрастними малинового кольору, такими яскраво-рожевими плямами, але їх не було. Не було, на жаль. Будемо дивитися далі. От. Так, і ще що покажу вам. Ем, оце зацвіла діточка з моєї фіалочки, одна з моїх найулюбленіших фіалочок, та, що була в подарунок від моєї доньки. Я... Фіалка просто з магазина, до речі, без сорта, але дуже така симпатична. Я з неї виростила дві діточки, і от одна із них уже квітне. Такий із некапризних класних сортів, формує таку, знаєте, рівненьку розеточку, прям так от рядочок за рядочком, ніколи немає витягнутих оцих черешків. Такі милі квіточки, тут їх тільки дві, так як діточка маленька. Коли їх багато, така шапочка виразна, класно виглядає. І зараз тепло, то він заплив, а так іще є білий, білий така серединочка контрастна, взимку виглядає краще навіть. Цей сорт, ви знаєте, я просто випадково побачила City Line Trend. Не знаю, дуже похожий, дуже схожий, не знаю, він чи він це чи ні. Дуже схожий на отакі квіти. Навіть пробувала ми з донькою дивитися через штучний інтелект, за допомогою штучного інтелекту, але видав якісь взагалі інші <laughs> варіанти, якісь просто такого забарвлення сорти, які я точно знаю, що це не вони. Ну, якось ем, штучний інтелект наразі не сподобалось мені, не знаю, розчарував мене. Я очікувала більш таких якихось чітких відповідей, тобто ми сфоткали і видав сорти, які я точно знаю, що це не він. Ну, то ладно, така маленька, маленька, е, маленька деталь. Далі, дивіться, оцей це не стартер, але це сорт, який у мене жодного разу не цвів. Він такий і симпатичний, така у нього сіренька пістрявість, Ел Е і руля. І от він уже, знаєте, я вже так збиралася серйозно починати ним займатися, шукати відповіді по форумах, чому ж воно не цвіте і у кого воно як цвіте. От, і він, не знаю, <laughs> схоже на те, що злякався. От, і вирішив одразу заквітнути. От зараз видав такі квіточки, невеличкі, але насправді вони такого темного, знаєте, винного, темно-винного такого кольору, кольору червоного вина. Непогані, мені подобається. На фоні цієї пістрявості, то в цілому досить гарно. Це його перше, перше він квітне. І багато ще сортів там залишається на бутонах, буду, можливо, пізніше вам показувати.
От, і ще хотіла один якийсь, який ще з бутоном, але от-от уже розкривається. Буквально, це рожева пантера. Буквально сама побачила перед тим, як починати знімати відео. От такий тут є у нас бутончик, ховається під листям. Теж буде скоро квітнути. Ну, наразі все у мене. Якщо є у вас практичний досвід саме з цими сортиками, пишіть, діліться. Завжди рада нашому спілкуванню. Наразі все. До нових зустрічей на моєму каналі. Всього найкращого вам, вашій родині і вашим, вашим фіалкам. Всім пока!